двадцять першого я не вийшов тут, але я вийшов в іншому місці, в Вільнюсі, власне, тому що я перебував там під час саміту, і я пам'ятаю, як ми разом з іншою групою активістів, активісток, експертів були в центрі Вільнюса біля башні з величезною ручкою і кричали «Янукович, підпиши», влаштовуючи акцію. Я пам'ятаю, яке було величезне розчарування від того, що ти перебуваєш ось тут, здається, там в якихось десяти метрах від місця, де повинно відбутись підписання асоціації, але з іншого боку, вона стає від тебе настільки недосяжно далекою одночасно через волю однієї людини. Тому що, з іншого боку, коли я їхав, я вже відчував, що в Україні є чітке усвідомлення, що це дійсно потрібно для більшості людей, які мене оточують, і не тільки які мене оточують. Так сталося, що е, моя організація, Центр громадянських свобод, це правозахисна українська організація, проводила в Києві велику е, таку е, семінар для навчальний. І е, коли почали розбиратися ці події, зрозуміло, що е, навчати вже було доволі складно, і активісти, активістки, які зібралися, не могли, е, ми тоді мали, навчались працювати з законопроектами. І зрозуміло, що коли б'ють людей, то, е, мабуть, не до законопроектної роботи. І ми зрозуміли, що потрібно ініціювати якусь е, групу, яка могла би надавати правову допомогу, координувати якісь зусилля. І е, отак виник Євромайдан SOS. Ми почали займатися тим, що створили гарячу лінію, відкрили, почали приймати повідомлення в соціальних мережах і якимось чином координувати волонтерську допомогу, тобто шукати людям адвокатів, перенаправляти, якщо це якісь питання пов'язані з логістикою, до дружніх нам ініціатив і знайомих, і займатися такою роботою. Так сталося, що ми були однією з перших схожих ініціатив, і до нас зверталися з всіма питаннями, починаючи від того, що там «Доброго дня, в мене є дві шини, куди їх підвести, щоб їх палили?» І ми казали, ну знаєте, це там не зовсім наш профіль, але можливо, вам варто звернутися туди. Я довгий час займався координацією пошуку зниклих, власне, в Євромайдан SOS і інших ініціативах, які потім з'явилися, і ми пробували разом координувати свою діяльність, то тільки кількість людей, які розшукувались, там заходила за три тисячі осіб протягом зими, початку весни. Тобто це тисячі, тисячі людей. Для мене найбільш знаковими подіями запам'ятались ті, які, мабуть, не бачив так ніхто, окрім мене. Це події, коли я бачив проявлення людської солідарності і бажання допомогти і співпереживати. Це в першу чергу для мене робота волонтерів і волонтерок, які приходили до нас в ініціативу, до інших ініціатив. І це настільки абсолютно різні люди, різного віку, різного статку, що мене це просто вражало. Це В один день міг прийти адвокат, якийсь дуже серйозний, якого я приблизно знаю, які гонорари, да, і казати, що він буде безкоштовно консультувати всіх по якимось в його насправді уявленні там дрібницях, да, але тому що він співпереживає цим людям. Закінчуючи там, прекрасною жінкою, яка прийшла і сказала, що вона хоче чимось нам допомагати, побачила, в якому стані знаходяться волонтери і волонтерки Євромайдан SOS, і сказала, що ми зовсім не їмо, і вона буде приходити готувати нам їсти. І от там більше місяця вона приходила в офіс зранці, годувала нас, причому змушувала їсти, тому що ми там не виходили, вона приходила з тарілкою до ноутбука, ставила і не відходила, поки хтось не поїсть. І цей там, да, блиск в очах – це усвідомлення того, що люди хочуть чимось допомогти. Люди е, не ховаються в себе в приміщеннях, думаючи, що десь це посторонь і так воно їх минеться. От для мене найважливішими насправді були ці події. Для мене революція – та революція, яка відбувається всередині людей, тому що я переконаний, що без зміни ментальності неможливо змінити країну. І це для мене є найважливішою подією.